Роботи з прокладання труби для поєднання Куяльницького лиману з морем ідуть повним ходом, звітують в Одеській міській раді. Там повідомляють, що наразі роботи активно ведуться з протилежного боку Миколаївської дороги. Київметробуд прокладає бетонний тунель. Він з'єднає дві частини труби – підводну та підземну. Продовжуються роботи з боку об'їзної дороги. Тут підземний трубопровід модернізують, підфарбують, закопають і направлять у бік лиману. Навколо Куяльницького лиману панує багато припущень, які з наукою не мають нічого спільного. Найпоширеніше – це те, що лиман нібито врятує вливання морської води. Висновки роблять вчені кафедри геології Одеського національного університету імені Мечникова, що досліджують це питання не одне десятиліття. Куяльницький лиман – водойма закритого типу, що розташована в зоні тектонічного порушення, тому рівень води у лимані змінюється циклічно. На нього впливає швидкість осьового обертання Землі. Вчені розробили теоретичну модель. Вона ілюструє зміни деформованого стану верхньої частини земної кори. І цей процес має зв'язок зі зміною рівня води у Куяльницькому лимані. Серед інших факторів цього процесу – вплив рівня ґрунтових вод, атмосферні опади, стоки зі схилів та випарювання. Екосистема лиман Чорне море має пересип – природний бар'єр, який регулює фільтраційне живлення з боку моря. І штучне порушення цієї системи призведе до складно передбачуваних наслідків. З морською водою у Куяльник потраплять нерозчинні хімічні речовини, що врешті може призвести до гіпсування та втрати лікувальної грязі. Дослідження продовжуються. Нещодавно в будинку вчених обговорили можливості розробки комплексної комп'ютерної моделі системи Куяльницького лиману. А в облдержадміністрації депутатська група з громадськістю обґрунтовують створення національного парку Куяльницький. І паралельно з цим витрачаються кошти на сумнівні труби та небезпечні проекти.